Чернігівські підлеглі міністра юстиції Лавриновича їздитимуть на роботу на Бентлі, повідомляє сайт «Наші гроші». У жовтні відділ примусового виконання рішень управління Державної виконавчої служби Головного управління юстиції у Чернігівській області отримав у безоплатне користування автомобіль «Бентлі» 2007 року випуску, який був раніше конфіскований згідно рішення суду. Журналісти інтернет-ресурсу посилаються на офіційний портал системи реалізованого та конфіскованого майна і наголошують, автомобіль такого класу і року випуску навіть на вторинному ринку коштує 1 100 000 гривень. А от в управлінні Державної виконавчої служби переконують, сталася помилка. Автори матеріалу неправильно витрактували документ. Вказане авто, яке встигло наробити галасу в місцевій пресі, є майном під арештом, нереалізованим на офіційному ринку конфіскатів.
Мова йде у цій формі про передачу, ну як вам пояснити, від митниці передачу майна відділу примусового виконання рішень. А далі він виконує рішення це про конфіскацію. В межах цього виконання він передає на реалізацію торгівельної організації це майно, в тому числі цю машину. Ця машина вже пройшла реалізацію, не була продана. І вирішується питання, тобто заявлено офіційно в інтернет, що ця машина доступна для того, щоб її безоплатно передати певним установам. Але заявок ні від кого не поступало, і вона нікому не передавалась. Тобто орган ДВС не може собі взяти цю машину сам. Для цього потрібен відповідний наказ Мін'юсту, і взагалі в нас такої практики нема. У нас Волга в управлінні, якщо хочете знати.